Вітаю всіх вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми будемо казати про майбутнє України. Тема дуже актуальна, і ми розберемо її. Це майбутнє України. Сьогодні на кожного новонародженого українця припадає троє померлих. І демографи б'ють вже на сполох. Якщо ці тенденції не зміняться, до кінця століття нас може залишитися лише 15 мільйонів. Вдумайтесь в ці цифри. Це буде катастрофа не лише для України, а й для всієї Європи це буде катастрофа. Якщо згадати 91 рік, то українців було 52 мільйони, а зараз близько 36 мільйонів. Ось оцей поріг і скільки було, скільки залишилось. Депопуляція, про яку ми кажемо, а це зменшення населення. І це не наслідок лише війни. Оця депопуляція почалася ще 30 років тому назад. А це занадто висока смертність, низька народжуваність, еміграція. І Україна поступово втрачала своїх людей навіть у мирний час. Повномасштабне вторгнення, яке відбулося в 22-му році, лише прискорило демографічний обвал. Мільйони людей виїхали, сотні тисяч людей загинули, а народжуваність взагалі впала до історичного мінімуму. І тільки за 2024-2025 роки це найнижчі показники народжуваності за всю історію незалежності України. Які ж прогнози на майбутнє? 15 мільйонів до кінця століття. І це менше половини теперішнього населення. І це означає величезні пусті території, старіюче суспільство і загроза самому існуванню держави. Бо без людей яка держава буде? Що буде, якщо людей не буде? Які наслідки депопуляції? Скажемо дуже тезисно. Це пенсійна система. Вона стане некерованою, ця пенсійна система. Брак робочої сили, особливо у високотехнологічних сферах буде цей брак робочої сили. Ризик втрати цілих регіонів через знелюднення.
Україна може стати залежною від імміграції. І чи можна зупинити оце падіння? Бо всі ви знаєте, що ситуація зараз дуже критична для України. Демографи кажуть, що повернутися до рівня 90-х років Україна вже не зможе. Але уповільнити оцей спад і стабілізувати населення реально, якщо діяти системно. Перший момент – це повернення емігрантів має відбутися. Мільйони українців залишили країну. Всі ви про це знаєте. І щоб повернути хоча б частину цих українців, і відповідно треба цим людям гарантувати безпеку, створити конкурентні заробітні плати для цих людей, доступне житло та якісну освіту. І ось такий приклад. Польща. У 2000-х роках вона теж масово втрачала людей. Але тільки завдяки економічному зростанню та дешевої іпотеки вони повернули сотні тисяч людей. Другий момент – це сімейна політика та підтримка народжуваності. Одноразові виплати, які зараз діють в Україні, це не вихід. Потрібна система, а це доступне житло для молодих сімей. Безкоштовні садки й школи мають бути, гнучкі умови праці для батьків, відчутні виплати при народжуваності та догляд за дитиною. Ось що має відбуватися. І ось приклад. Франція інвестує у сімейну політику понад 3% ВВП і має одну з найвищих народжуваностей у Європі. Третій момент – це поліпшення якості життя та медицини. Середнє тривале життя українців нижче десь на 10-12 років в порівнянні з європейцями. Реформа має відбутися медицини в Україні. Доступні ліки мають бути та профілактика хвороб. І це зможе знизити смертність українців. Реформи в медицині немає. І ось чому ось така смертність відбувається.
І ось приклад. Чехія за 20 років після реформи, які там відбулись, додала майже 8 років до середньої тривалості життя. Тільки реформи, завдяки реформам можна змінити ситуацію. Четверте, це імміграція та інтеграція іноземців. Якщо власного населення бракує, потрібна керована, я підкреслюю, керована імміграційна політика. Важко залучити тих, хто готовий працювати та інтегруватися, а не створювати соціальне напруження. Тут треба підійти дуже відповідально. І така має бути відбірковість оцих іммігрантів. Бо вони ж їдуть для чого? Не з доброї волі, не від кращого життя, а десь щось підзаробити і налаштувати своє життя. І оця вибіркованість має бути. Бо якщо вони приїдуть, це може визвати соціальний бум в Україні. До цього питання треба підійти системно і врахувати всі плюси і всі мінуси. П'яте. Відновлення регіонів і сіл. Без відновлення шкіл, лікарень і доріг люди не повернуться в маленькі міста та села. Ми зараз кажемо про маленькі міста та села. Інвестиції в інфраструктуру можуть зберегти українські громади. Також питання інвестицій. Тобто має відбуватися відновлення всього від маленьких сіл до величезних міст. Який же можна зробити висновок? Майбутнє України вирішується не лише на фронті, а й у демографії вирішується, про що ми зараз і кажемо. Якщо не змінити політику сьогодні в Україні, завтра не буде кому її змінювати взагалі. Бо питання – це питання людей, питання населення. Україна може вижити тільки тоді, коли в ній буде кому жити. Ось яка ситуація і ось яке майбутнє України. Тому, шановні глядачі, тема дуже актуальна. Якщо у вас є питання, бачення цієї проблематики, будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте вподобайки, поширюйте це відео обов'язково. Долучайтесь до нашої спільноти, ставайте нашим підписником. Сьогодні ми казали про майбутнє України, яке воно може бути.
І скільки може залишитися українців. Тому всім дякую і вже до наступної зустрічі.